Добрий день! Сьогодні поділюся з вами рецептом малосольної рибки, скумбрії в даному випадку. Сьогодні поділюся з вами рецептом малосольної рибки, скумбрії в даному випадку. Приємного бажаю перегляду. І що роблю я? Значить, нарізаю на шматочки, ретельно все зрізаю плавнички, вичищаю всі внутрішні, дуже ретельно для того, щоб не залишилось коричневої плівки, вона дає гіркоту. Далі все це промиваю водичкою і кожний шматочок гарно обволакую в крупну сіль кам'яну. Складаю це все в мисочку без пресу, без заливання води, просто ось так в сіль. І е, залишаю на дві годинки. Кожний шматочок ось виложений, і все це дуже-дуже добре просалюю, обов'язково зі всіх сторін. Е, розморажувати рибу не потрібно, так трошки приморожено.
Залишила на дві годинки. Після того, як дві годинки закінчились, промила під проточною водою. І е, ще така порада, не залишаю я більше, ніж дві години. Один раз я так попробувала, чогось мені захотілося, думаю, потримаю більше, але е, це було напрасно зроблено, тому що риба дуже солена вийшла. Дві години от саме класно виходить малосольна рибка. На вечерю буде саме то, не буде ніякого пересолу, да? То есть, в общем, буде смачно. Ем, прикрашаю я цибулькою нарізаною, поливаю все це олійкою і подаю до столу. Сервірування може будь-яке, але дуже мені подобається з картоплею в мундірках і малосольна рибка і огірочки квашені. Бажаю всім смачного!